Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, місто Харків. Працювала я на оцій ділянці, аж почула, що чоловік косить траву на необробленій. І згадала, що в мене там в зарослях знайдений чубушник. Минулого року я його знайшла в цих хащах і виходила. Тож побігла бігом обривати біля нього бур'яни. Залишила лише квіточки. Минулого року тут був також і трішки городу, тому кущик петрушки. І ось цей красень вже наріс доволі таки гарнесеньким кущиком. А був посаджений ще до війни, і в бур'янах його не було видно. Було якимось дивом я побачила пару листочків, і минулого року він наростив аж дві ось такі малесенькі гілочки. А зараз вже ось такий кущик, якому п'ятий рік, але зростає лише другий. Поруч минулого року я висадила малину. Рядочок, і думала, що вона загинула, бо стирчали одні палки. Аж зараз подивилася, а ні, є гілочка, трішечки, мабуть, приморожена верхівка. Це ремонтантна малина, і я дуже радію, що вона випустила пагін, бо я думала, залишаться лише палки. Далі палка, зараз подивлюсь поміж бур'янами, чи є тут щось. О, є! І навіть гарнесенька гілочка також випустила. Треба тоді обривати всі ці бур'яни поруч, хоч займалася іншою роботою, але треба звільняти малину. А я вже хотіла тут вкрити все агротканиною, та нехай собі випріває. Аж ні, малина таки є, йдем шукати далі. На жаль, понаросло бур'янів, тож зараз буду їх тут прибирати. Тут цілих два корінця висаджувала, але, на жаль, нічого немає. Зараз поприбираю, подивлюся, можливо, з землі щось буде виходити, але ж ні. Можливо, пізніше випустить таки пагін з корінця. Буду сподіватись, що так і станеться. Бо малина куплялась наче хороших сортів, тож маю надію, що все ж таки прокинеться. Так, треба бур'яни смужкою біля малини пообривати. Всю ділянку я не посилю.
А ось такою біля малини доріжечку повисмикую. Так, інший корінець, зараз подивимось, чи буде тут приємна новина, чи ні. Але ні, бачу, що нічого немає. Почекаю, можливо, прокинеться. Отже, на двох пагінах є, а далі три кущики ще іншого сорту і, на жаль, біля них немає ніяких паростків. Що ж, підождемо, можливо, ще зрадію, можливо, ще випустить з корінця щось. А як ні, то буду заміняти. Минулого року я на цій ділянці вручну з корінням повидирала весь бур'ян. А зараз він знову росте так, начебто нічого ніхто і не робив. Ну що ж, обірву зараз смужку бур'янів біля малини. Чоловік косить траву біля заїзду. Сюди він не пішов косити, слава Богу, бо тут в мене ще і квіточки, і позаростало все, і треба вишукувати, що де росте. Отже, прибираю траву. А тут і трава, і якісь квіти в мене були, і зелень, тож треба вибирати, що вирвати, а що залишити. Зрештою, захопилася так, що видрала не смужку, а майже півділянки. Залишила лише квіти, це мальви та космея повсходила самосівом. Також є декілька кущиків петрушки. І минулого року я тут висівала щавель. Як мені здавалось, нічого не зійшло, аж раптом ось є кущик. Добре, нарешті в нас буде свій щавель. Он таку купу понависмикувала на цій половинці. Мальва так прямо в рядочок гарненько залишилась. Нехай собі буде. Також це, мабуть, салат, чи я тут висівала шпинат, але це, скоріше за все, салат. Теж такі два вже височенькі кущики. Так, щось чоловік косаркою покосив ось таку ділянку і не докосив, а я вручну повирвала ось таку. Ну, як це називається, а? Єдине виправдання, що він пішов смажити м'ясо.
Залишилась ще інша половина, але на ній я вже буду працювати наступного разу, бо там дуже-дуже багато роботи. А зараз піду збирати перший врожай. І це врожай салату, який зійшов після зими. Ось такі кущики я попересаджувала у рядочок, тож збираю доповнення до основного салату вже салат з грядки. Поруч висіяні інші травки, потихенечку сходить рукола, досить таки густенько і не дуже равномірно. Ось тут малесенька, а з крайочку вже доволі таки гарнесенький кущик. Така в мене салатна діляночка. Отже, є салатик, чоловік посмажив м'ясо, тож нас відпочинок, а потім знову до роботи. Тому до зустрічей!